Ніколи не думала, що матиму ще кохання в своєму житті. Хоч мені й було п'ятдесят три роки, але я ніяк не могла наважитися сказати дітям, що у мене є інший чоловік. Я сподівалася, що моя мама підтримає мене, але такого я точно не очікувала. Я була ще молодою жінкою, коли мій чоловік потрапив в аварію. Дітям було тринадцять і вісім років. Як жити далі, я не знала, бо чоловік був годувальником у нас в родині, а я звичайною домогосподаркою. І ще мій Юрко був просто золотим чоловіком і до мене гарно ставився, і до дітей. Важко такому знайти заміну, а я й не шукала. Вирішила, що буду жити заради дітей. Це були початки двотисячних, але люди ще масово їздили на буряки на схід. Я теж вирішила, що поки в дітей канікули, то поїду і хоч якусь копійку зароблю. Праця важка, задуха і просто велетенська спрага – ось все, що я запам'ятала з того часу. Так я їздила років п'ять і якось познайомилася з агрономом Петром. Він був молодшим за мене на два роки, але я й не сприймала наші стосунки серйозно. Вже мені хотілося якоїсь віддушини, щоб проблеми вирішив чоловік, щоб заробив чоловік, щоб приголубив чоловік. А тут Петро, молодий та гарний, за ним не одна бригада жінок бігала, а він чогось до мене причепився. А я й не сильно пручалася. Наш короткий роман скінчився, і я вернулася додому, але Петро вирішив мені писати. Ті листи гріли мені душу, але дуже дратували мою маму. Ти що твориш? Діти вже все розуміють, а ти як та дівчинка з листами, вже по селу говорять. Та в нього така, як ти в кожній бригаді. І з кожним листом додавалися гіркі мамині слова, які просочували моє щастя і нищили його. А потім на наступний рік не набралася бригада і залишилися одні листи, які були все рідші і рідші. А потім клопоти з дітьми, які ж ніколи не закінчуються. І я вирішила, що нема чого себе надіяти якимись дурницями, та написала, що знайшла іншого і щоб Петро мені більше не писав. Молодець, сказала мама, коли перестала бачити листи у наших воротях. Ти вже не в тому віці, аби про дурниці думати. Дітей скоро треба буде женити, а ти туди ж. Минав час, і я згадувала про Петра лише як про щось світле і добре, останній промінчик в сумному житті. Діти помічали, що я сумна, але що я їм могла розказати? Хіба б вони мене зрозуміли? Мама на схилі літ вирішила закохатися. Йшов час, але Петро мені з голови не виходив. Ну чого я така боягузка? Що мені діти скажуть? Та й яке їх взагалі діло? Вирішила я все дітям розповісти, як тільки вони приїдуть з міста, де жили і працювали. Я, знаєте, в такому домашньому щось варю, аби їх смачним зустріти, вся кухня в пару і диму. Я аж мокра від того варива. Як на поріг величезний букет квітів просовується. Я ще так здивувалася, думаю, що то за оказія.
А за квітами Петро. Я мало не падаю від подиву, як за ним діти щасливі та сміються. Мамо, що ж ти від нас батька так довго ховала? Кажуть, а я вплач. Аж тут на цю катавасію вже приходить моя мама і бачить то все та каже. Бачиш, як добре, коли в тебе мати адресу вміє переписати, а діти вміють гарно листа написати, аби до тебе чоловік приїхав. Я спочатку на них трохи образилася, бо ж в якому вигляді перед Петром стояла. Халат старенький, в руці черпак, волосся прилипло до чола, писана красуня хоч одразу під вінець. Але й рада була страшенно, що все отак склалося, і вони за моєю спиною так все провернули. Підпишись, підтримай українськомовний контент.